Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта, і це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. Сьогодні у випуску хочу вам розповісти про свої рослини, деякі свої рослини, які особливо милі і дорогі моєму серцю в теперішньому часі. І саме ці рослини я виокремила, тому що вони мені подобаються. Вони з деякими рослинами у мене зв'язані якісь історії, якісь спогади, якісь теплі відносини. Деякі просто мені подобаються візуально. В цьому випуску будуть ті рослини, які, можливо, б ніхто ніколи не відніс ні в які рейтинги, але от саме вона, та рослинка, вона дуже-дуже дорога моєму серцю. Також хочу зазначити, що всі рослини будуть у довільному порядку. Ніякого рейтингу там від до найкрасивішої або до найкращої, до наймилішої не буде. Це буде просто перелік рослин, які займають особливе місце в моєму серці. І так, деякі рослини ви могли бачити в інших випусках, а деякі точно ви не бачили жодного разу. І почнемо ми з рослини, на цвітіння якої я чекала досить довго, десь приблизно років два, можливо, трішки менше, трішки більше, і це буде хойя. У себе у Фейсбуці я її показувала. Ось так виглядає, це Hoya DS-70 варієгатна. Коли я її показувала в останній раз у відео про хойї, вона була гарненькою, такою симпатичною, на отакій ось опорі бамбуковій, але не квітувала. І зараз вона розквітла. Ось таку малесеньку квіточку вона має. Квіточка дуже дрібненька, червоного кольору, бачите? І на ній нектар. Я підзніму, покажу, добавлю, щоб ви також це бачили. Вона вже тримає квіточки, оце третій день. І я так розумію, що скоро вже день або два, і вона відквітує. Так як сонечка зараз немає, тому сказати, чи пахне вона, я не можу, я не знаю. Але я думаю, що вона має звичайний такий квітковий аромат трав'янистий. Якщо у вас така хоя є і ви знаєте, напишіть, мені цікаво, мені дуже цікаво, як вона пахне.
Дуже отакий пістрявий кущик, такий красивий. І якщо останнім часом із моєї колекції більшість мілколисних хой, вони відходять, я їх то деякі віддала, деякі продала, то цю, ну, от я не хочу з нею розставатися. Вона мені дуже подобається саме за отаку незвичайну пістрявий вигляд. Ну, і я вам вже скільки разів говорила, що на дотик вона, ну, от просто така велюрова, така гарна-гарна, дуже приємна на дотик. Ну і виглядає дуже красиво. Слідуюча рослина, вона досить поширена. Часто її можна зустріти в колекціях, і не тільки в колекціях, а і, я думаю, в бабусь вони також є. Це ось оксаліс. Цю рослину я хотіла вже давненько. В минулому році я знімала відео про свої бажання, які я хочу втілити в цьому році, і її я придбала. Придбала я її у своєї підписниці. Люда, якщо ви дивитесь, це ось ваш оксаліс. Він мені дуже подобається. Але так як зараз часто вимикають світло, він свої листочки складає, ну і виглядає не так класно, як він міг би виглядати, коли мав би достатньо світла. Але листя, дивіться, яке воно шикарне. Колір насичено фіолетовий. Світло недавно ввімкнули, і тому він ще такий, як спляча красуня, трішки призакритий. А потім оці листочки, вони повністю вирівнюються, і він такий пишненький стає. Погляньте, колір. Колір просто бомбезний. Він такий насичений, фіолетовий, дуже красивий. І багато фотографій, які я викладаю в інтернет, у Фейсбук чи Інстаграм, саме на фоні оцього оксаліса. Він гарно-гарно притягує на себе погляд, дуже гарно відтіняє на контрасті рослини, які ростуть біля нього, такі жовті, ну, іншого кольору, і взагалі він класний. Рослина дуже проста в догляді, він непримхливий, навіть засушку, я так глянула, я дивлюсь, що давненько я його не поливала, і засушку він прекрасно переносить. Ну так, ось трішки псуються листочки. Але це не критично. Він вирощує нові листячка і цвіте. Цвіте постійно. Добавлю фотографію, як виглядають його квіточки. Так, це красиво, але все-таки цю рослину, цей оксаліс я люблю за його листя, за отакий його шикарний вигляд.
Наступна рослина, яку я вам показувала давненько, давно, я б сказала, але ви її бачили. Це антуріум pallidiflorum. Він уже підріс, став дорослим і, як бачите, він цвіте. Про цей антуріум я колись знімала і розповідала, що я його купила зовсім-зовсім малесеньким, і в мене він почав видавати ось отакі листя. Дивіться, виявляється, що так проявляється варієгатність. Ближче вам показую. Дівчинка, у якої я купляла цей антуріум, в неї велика колекція, і у неї є варієгатний, отакий ось pallidiflorum. І коли вона його порізала і розмножила, то деякі дитинчата вони не дали варієгатності. І вона їх декілька продала. Відповідно, я купила, і у мене він уже коли майже став дорослим, він почав цю варієгатність проявляти. Але, як бачите, тут зовсім погано видно, але, як бачите, вона не така пістрява, не така, як повинна бути. І тому так. Деякі листочки він видає досить гарні, такі як оце ось. А деякі, ось останній листик, він звичайний зелений. І ніякої варієгатності на ньому немає. Його нещодавно я пересадила. Подивіться, які в нього ось коріння почали лізти, такі жирні, гарні. І тут уже заплетений горщик, майже, гарно заплетений ком земляний корінням цього антуріума. Він росте, але, я так розумію, від нерегулярного поливу оце от так він трішки крутить листя. Ну, не можу я нічого йому зробити. Не планувала я переводити цей антуріум на мінеральний субстрат поки що. Поки що він у мене росте у звичайній суміші для ароїдних. Росте він дуже швидко, до речі. Я чомусь думала, що він повільно ростучий, але ні, він, як і монстера, видає десь один листок в місяць. Нижні листочки я йому не знімаю, щоб він з них взяв усі поживні речовини. І потім, коли вони вже будуть прям такі жовті-жовті, я їх видалю. У мене цей антуріум стоїть отут ось під лампою і отримує тільки штучне світло. Ну, відповідно, він отримує його недостатньо.
Слідуючий красунчик, ось отакий філодендрон, називається він Флорида Гост. Він видає спочатку такі сріблясті листочки, світлі, а потім з часом вони стають темніші і самі нижні вони зеленіють. Відповідно, коли рослина стає доросла і пишна, то це листя різного кольору і виглядає це дуже красиво. Молоді листки, вони такі світлі, аж білі, потім стають сріблясті і нижні потім аж темніють. Цей антуріум я купляла діточкою, зовсім маленьким, це голландець, і я дивлюся, що він має схильність оцю сідину втрачати. Так як варігатні рослини можуть втрачати варігатність, то отакий філодендрон, і не тільки він, взагалі, вони при недостатньому світлі вони не такі яскраві. Але оцей ось, я дивлюся, новий листочок, він гарно забарвлений, такий світлий. Він не білий, але він такий дуже-дуже світлий і повинен виглядати красиво. Форма листя ось така з розрізами. Як бачите, цей філодендрон, він то плететься догори, але він так росте кущиком. В моїх умовах він постійно гутує. Ось отут, погляньте, купа крапель. Для більшості філодендронів це норма. Тобто, якщо ви не бачите шкідників, таке погрижене, покоцане листя, то не потрібно нічого з цим робити. Ну, максимум цю рослину потрібно помити, бо ці краплі, вони такі, вони дуже липкі. Коріння ось стирчать в різні сторони, і тут його просто багато. Гарно він себе почуває, росте досить швидко. Минулого разу я йому ось допомагала трішки розкрутити листок, тому не робіть так. Якщо листок застряв там всередині десь, то його можна просто попшикати водою з пульверизатора, звичайною водою. І саме такі дії допоможуть йому трішки, трішки розкрутитися. Бо зазвичай рослини, яких недостатньо вологи, ви їх там або трішки підсушуєте, їм важко цей лист викрутити, і він там застряє.
Ось так цей філодендрон виріс менше, ніж за рік. Я верхівку йому зрізала, саме це верхівка, і в мене були ще проміжні живці, низ цієї рослини. Зараз покажу. А ось так виглядає низ цієї рослинки. Це новий рост пішов, і тут пенечок. Ось такого в ідеалі, отакого забарвлення він повинен бути. Але, ви зрозуміли, якщо світла недостатньо, то він не буде таким яскравим. Новий ростик уже ось викручується. Але тут також потрібно дивитися, тому що цей боковий ріст, він може зійти з сорту. І теоретично він може бути навіть просто зеленим. Або таким. Тому чекаю. Наступну рослину я придбала також досить давненько, ще, мабуть, навесні. І вона в мене теж тут стоїть недалеко від ламп. Я до неї часто підходжу і просто насолоджуюсь її виглядом. Мені дуже подобається, як виглядає. Це сциндапсус Silver Splash. Його я купляла великим таким кущем на опорі, але коли він мені приїхав, то він був у жахливому стані. І, відповідно, я його поживцювала. І тут у мене 6 живців, ось так він виглядає. Це вже всі ліани наросли, тому що ті живці, які я там нарізала, вони були по 2-3 почки, вони були зовсім маленькі. І тому цей сциндапсус ріс заново, можна так сказати. Отак він зараз виглядає. Оці ліани, вони в нього вже досить довгі-довгі. І я бачу, що деякі вони трішки лисі, тобто листя на них тут не буде листочка, тому що світла їм недостатньо. Але навіть отак він виглядає дуже красиво. Заливка листа повністю срібна, і він від требі екзотики він відрізняється. Можливо, на фото це не так видно, не так помітно, але якщо їх поставити рядом, вони в мене стоять рядом, то вони відрізняються. Покажу ще ось отак. І також мені подобається, що він вирощує крупні листя. Бо, наприклад, якщо це Silver Hero, він в мене також є, то в нього листочки трішки інші, ну зовсім інші, давайте відверто, і вони не такі великі. А у цього, дивіться, які великі листки.
Слідуюча рослина, якій я приділяла багато свого часу цієї осені, це ось така драцена. Я думаю, що це драцена, я так трішки погуглила, ось так вона виглядає. Розкажу історію з самого початку, тому що так виглядає ця рослина зараз. Цю рослину мені віддали, вона була, ви ж зрозуміли, що висотою десь так, як і я, але це була палка і просто наверху ось така ось пальмочка. До речі, сорт я не знаю, якщо ви знаєте сорт саме цієї рослини, мені напишіть, будь ласка, буду дуже-дуже вдячна. Тому я цю палку, я її порізала, і саме це верхівка. Її я нещодавно пересадила із стаканчика у нормальний горщик. І ось так ось красиво зафіксувала. Звичайно, щоб ж вона не бовталася, отак красиво вона зараз виглядає. Взагалі до драцен я не відчуваю ніякої любові, мені вони не подобаються. Просто не подобається їх зовнішній вигляд. Але ось ця, вона мені так припала до душі, тому я її забрала, я її ось так от привела до порядку. Нові листочки вона вже викручує ось без перестанку останні там місяця півтора-два і стає ось така пишна. Як я її буду формувати далі, я поки що не знаю. Але ви ж зрозуміли, що це верхівка, і в мене є ще сегменти. Це низ рослини. Тут горщик великий, так, бачите, тут дуже така крупна, велика і мощна коренева система у цієї пальми, у цієї драцени. І я її гарно зачистила. Боже, в якому там субстраті вона росла? Як в глинистому такому, зовсім не дихаючому. Тому я її гарно очистила, коріння. І, якщо чесно, навіть не сподівалася, що ось оцей ось шматок оживе і ще тут почне ще щось рости. Але, як бачите, тут проснулася ось одна почка, вона вже дає листя, одна проснулася і ще одна просинається. І якщо тут буде таких три пальми, то це буде дуже гарно.
Я її не продаю, не віддаю, тому що мені подобається. Я хочу побачити, що з цього вийде. Мені тут подобається, як вона отак ось виглядає. Я її обрізала, бо тут таке стирчало щось сухе і незрозуміле. Я її так спиляла, гарно зашліфувала і трішки оголила оці ось корені, ну, щоб воно було якось трішки по типу бонсая. Оце так. Поки що мені подобається те, що я бачу. Дуже чекаю на результат і хочу, щоб вона була такою пишною, красивою. Мені б дуже хотілося, щоб всі три почки ожили і пустили ось такі красиві листя. Ну і, звичайно, вам покажу іще проміжні, тому що вони також живі. Я не надіялась, я ніколи з драценами не мала ніяких справ, тому вони в мене спочатку стояли у воді, а потім я дивлюся, що є початки корінчиків, і я їх висадила. Одна, бачите, пускає листя з двох сторін, дві почки живі, третя надклюнулась. А ця поки що вона жива, начебто жива, але нічого не пускає. Тут по стаканчику ось є корінці, ось, тому зрозуміло, що вони ростуть і колись виростуть. Ця пальма в мене стоїть тут біля бокарнеї, ну, можна сказати, в кімнаті посеред кімнати, і тому я на неї просто дуже часто звертаю увагу, і кожен день, кожен день точно я на неї дивлюся, наскільки виросли оці зелені листя. І саме тому ця драцена, вона точно, точно в цьому випуску повинна бути. Ну і, звичайно, ось цю рослину я не можу не показати, і тому я її включила також у сьогоднішнє відео. Тому що цей філодендрон – це філодендрон Golden Crocodile. Я його просто обожнюю. І тому, коли я просто підходжу подивитися на якісь інші рослини, можливо, когось потрібно полити, але цей філодендрон, він просто мене зачаровує, він притягує мій погляд, і весь час я звертаю на нього увагу. Він зараз ось викручує новий листок, ось так це виглядає. Потім він його почне розкручувати і розрівнювати.
Як я вам показувала, росте він як шалений. Ось коріння в нього стирчать в різні сторони з горщика. Ну і дивіться, як він виріс. Йому десь 1,5 року. Він довго-довго сидів на місці, але потім дуже швидко почав гарно рости. Звичайно, йому, як і всім рослинам, зараз не вистачає світла, тому що коли він має достатньо світла, молоді листки, вони дуже такі яскраві, жовті, прям такі лимонного кольору, потім вони починають темніти. І, відповідно, самі нижні, вони такі темні. Якщо в мене запитати, який мій улюблений філодендрон, то можна не питати. Звичайно, ось цей, я просто його безмежно люблю. Також хочу вам показати новинку, відносно новинку, тому що цю рослину я придбала цього літа, десь в кінці літа, і вона в мене довго сиділа. Але потім гарно пішла в ріст і виглядає зараз ось так. Це монстера, називається це монстера аурея, і дивіться, яке гарне листя вона має. Вона вже підросла, тому що брала я зрізом цю рослину, і вона була не вкорінена. Зараз в неї багато ось корінців. Купляла я її під назвою Аурея Мармората. Але я дивлюся в інтернеті, що це звичайна аурея, вона видає такого лимонного кольору листя, потім воно перецвітає і стає жовте. Оці участки, вони стають такого яскравого жовтого кольору, ось можна бачити. Ну, а зелені, звичайно ж, залишаються зеленими. І також я дивилася в інтернеті, що оці жовті участки, вони декількох відтінків можуть бути. Коротше, я вам хочу сказати, що мені дуже подобається ця рослина, я за нею спостерігаю також майже кожного дня. Мені дуже подобається процес, коли перецвітає оцей листок. Це дуже гарно. Дуже хочу побачити, дочекатися, коли оце листя, воно буде з розрізами, з перфорацією. Це повинно бути просто вражаюче. Але вона ще молода, тому чекати, я так думаю, ще в слідуючому році, мабуть. Дуже надіюсь.
Погляньте ближче. Оцей листок йому десь більше місяця. Якщо деякі монстери, я не знаю, чи це є особливістю цього сорту, монстера, вона взагалі розкручує листок дуже швидко. То ця така вона більш повільна. Ну і не дивно, тому що варігатні рослини, вони повільніші за своїх зелених родичів. Тому чекаю. Ну і покажу вам іще одну рослину. Можливо, вам це видасться трохи дивним чи кумедним, але це буде клон. Просто коли ти рослинку вирощуєш із такого зовсім-зовсім малесенького росточка, і ти бачиш, спостерігаєш результат там за місяць-два, в яку дорослу рослину вона перетворюється, це дуже-дуже такі відчуття має позитивні, класні. І ця рослина – це клон, як я вам сказала, виглядає він зараз отак. Це малесенька зовсім алоказія. Називається вона Bambino Pink War. Бачите, тут 4 листочка. Вона вже схожа на дорослу. Повноцінну дорослу, красиву, з гарною варієгатністю рослину. Ось отака алоказія. І тому вона заслужено посідає місце в моєму серці. Коли вона була зовсім малою, там з одним чи з двома листочками, росла в такому малесенькому стаканчику, то я до неї підходила декілька разів на день, і я прям спостерігала очима за її ростом. Кожного дня декілька разів я відкривала ту теплицю і за нею спостерігала, брала в руки. Ну, тому що ці відчуття, коли ти вирощуєш рослину з бульби, із цього самого маленького клону і бачиш, спостерігаєш ці всі процеси, їх просто не передати словами, це треба спробувати. Тому не бійтеся, якщо ви мрієте, хочете, але боїтеся, не потрібно. Беріть ситуацію в свої руки, експериментуйте, і у вас все вдасться. Можливо, не з першого разу, то з другого, але вдасться. Ось така рослинка зараз це. Оцей листочок вона розкрутила на днях, і він набирає яскравості. Варігатність набирає рожевого кольору, і це дуже гарно.
Ця алоказія, вона не буде великою, вона росте компактного розміру і має таку густу крону, густий кущик. Саме так виглядають рослини, яким я приділяла найбільше уваги цього сезону, які займають якесь особливе місце в моєму серці і які неможливо було оминути своєю увагою. Ну і на сьогодні все, але я думаю, що в слідуючому сезоні обов'язково буде продовження. Тож, до нових відео!